Всім доброго дня! Показуємо автомобіль, який ми маємо на продаж. Це Golf 6, 2009 рік, модельний 10, в хетчбеці, 1.4 бензин, 90 кВт на автоматі. Автомобіль повністю цілий, з оригінальним пробігом 170 тисяч. 91, 105, 88, 106, 110, 111, 99, 113, 94, 87, 87, 87, 100, 92, 102, 76, 96, 83, 119, 108, 81, 110, 80, 101, 81, 82, 108, 87, 88, 87, 91, 92, 105, 104, 106, 110.
Так, по комплектації, як вже і казали, у нас 7-ступенчатий автомат. Є у нас сервісна книжка. Вся повністю історія по автомобілю підтверджується. Сходиться пробіг. Автомобіль у нас обслуговувався на 158 тисяч у 2020 році. Також є німецький тюф 169 тисяч в 6 місяці 2021 року. Салон у нас АЛЬКАНТАРА з тканиною, дуже гарний. Двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, передній, задній парктронік. Оригінальний пробіг 184 тисячі. Бачите, 4853 наїжджено. То есть пробіг оригінальний, не кручений. Ну, як і розказали, авто у нас не фарбоване, з оригінальним пробігом, в хорошому дуже технічному стані, як на такий рік. Всіх, кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте, будемо показувати і розказувати. А, ще він код для перевірки. Кого цікавить, телефонуйте. Всім гарного дня.